Слава рарогу, який околом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі, наче зносить, землі наші, народ наш осяваючи. І знак, якого гербом нашим є, боророжичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює, тим радість, здаруй нам прийди, рарох. Прийди, сокіл, наш світлосяйний батько, наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повне, це радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри війди православної, Світлосяйним Духом твоїм, Батько, сокіл, рарох світлосяйний. Вічу світло рода Сивишнього, Батько раже, прийди, вогнем віри, осіни землі наші освіти. Прийди, соколе, прийди батько на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри, війди православної, на землі слав'янські, руди православні. Хай відчуємо присутність твою соколи світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь це через очі людей православних, землі слав'янські усяє, тим лад, сотворяючи рід наш, радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний. Слава рогу, слава. Прийди, ророг, прийди. Прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діли, образи світля життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи. Бачимо, як осокил дивний зосварий синій летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших, прилетів. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарок світлосяйний, вогонь вір віду православної на крилах своїх приніс, землі слав'янській душі наші осяяючі, слава раро! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, Дяку посилаємо, що втечу плич наш. Щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючі. Прийми Боже, прийми рароже. А варо ройті, вогонь, віри, у душах розпалює, сходиш ти зосвари синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших, Запали, вогонь, віри, віда православної, у серцях людей, родів слав'янських, та й кожна душа слав'янська, світлом твоїм сяюється, вогнем віри, палає до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна. тобі світло праве яви та нави суще, бо ти є все перемагаючий дух, віри від правої бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми пла, праведними, людьми благородними, чесними, достойними, лац творяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудр'я світло приходить людей чесних і праведних, Багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські, до любомудря світло, богів славити на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола у них яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, і близькі сусіди та знайомі, діточки наші, веселі та радісні. Юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, хола великі, радості повні, слава метець, що голосами до предків помисли посилають, Рід слав'янський утверджують, бо і прави славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди одвіку й віку. Слава раро! Тож прибудь з нами, Рарох Світлосяйний, батько наш життєдайний. І в день, і вночі, і в праці й на відпочинку, у дорозі вдома наповні світлом своїм віри праведної життя наші, народ наш, землі наші, слава тобі, соколи, світлосяйні, слава тобі, батько наш життєдайний, слава раро, слава. Владиш всевічний, Боже родів і народів славянських. Все тобі проказували слава, князі, та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу владувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, влади, прийди вроди на землі наші, в народ наш. Най безла та розбрат згорять гонимі смаргом крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, землі наші, народ наш, Україна, Руси, православне. Слава ладу, ламуця нашого Велеса батька, який мудрість роди і слав'янські, примножує душі наші врівноважує. Батько наш велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наші. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, Щоб думку гострую, і швидкою і сильною мали, Щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе наповни мудрості усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід Слав'янський укріплювали. Бережи рід Слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо. треби палимо, до суриця кличемо. Слава велесу, слава. Батько світовий де переможе темряві воїн світла і правди. Без тебе у темрію перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом праве направитися, посилі утвердити до прави йти, будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава. Тож хай прибуде вогонь віри з усіми нами повсякчас.